У Житомирі за останні декілька днів сталося чимало аварій. Сьогодні ми поспілкуємося з житомирянами і дізнаємось їхню думку, як вони вважають, що можна зробити для того, щоб позбутися їх.
Ну, я так думаю, що поки не будуть такі приличні штрафи брати, щоб люди відповідали матеріально, нічого не буде.
А мені здається, більше треба розмовляти з молоддю, тому що молодь у нас зараз стала дуже така розпущена.
Тільки наказання.
Треба її трошки вгамувати, треба більше проводити роботу і в закладах навчання, і так, щоб наша поліція краще працювала. І працювати, тому що дійсно, от ми живемо на Бердичівській, Великій Бердичівській, і вони так їздять з такими всякими якимись пристроями, що неможливо просто це слухати.
Да, війна зараз і так страшно, мало того, що ці вибухи, то така нагрузка на нерви.
Такий варіант. Так, гине стільки молоді, а ці розважаються.
Да.
Потрібно щось з ними робити.
Не ганять. Ну, просто дуже багато водіїв їздять, ну, з такою швидкістю, так, ну, просто такі у нас ці гонщики. Я вважаю, що це, ну, трошечки небезпечно взагалі. І що прохожим, що і водіям самим. Тим більше зараз погода, зараз постійно дощі, ще не змінили зимню резину. Да.
Я живу тут на Великій Бердичівській, це постійно оці змагання, перегони між машинами по вечорах після 10 вечора. Це жах. Це жах. І люди мають контролювати і швидкість, і їх мають контролювати обов'язково.
Краще водіям знизити швидкість, щоб вони так не літали і все.
Просто дуже строго віднестися, якщо людина навіть невеликий проступок за рулем ну, зробила, обов'язково, щоб вона відповіла. Бо тому що це ж не тільки аварія якась, там машини, там щось таке, а виходить же різне, і смерть може бути.
Машина розбила фонтан у парку. Був єдиний фонтан такий, дійсно, що там стільки збиралося пожилих людей і дітей. Вибачте, якась холєра розбила. О чого не заставити все це зробити за свій рахунок? Продай машину, по-перше, заберіть права, хай продасть машину і хай зробить так, як хоча б воно як було. Бачите, ніхто ж нічого робити не хоче. А якби одного-двох наказали, так як потрібно наказати, то, може, б цього хтось би подумав, що це я роблю.
Це просто гірко і обідно.
Це ж тільки додуматися так, в якому стані треба бути, щоб наїхати на клумбу, туди був колись стояв пам'ятник Пушкіну, і завалитися на фонтан. Ну, що тут сказати? Слів нема.
І ще у нас аварія була на Бориса Тена. Ну це вже давно було, давно. Двоє молодих хлопців. Якої холєри вони врізались у те дерево?
Не знаю.
Тому що нема відповідальності ніякої.
От це в кінці кінців дуже відповідально треба, щоб відносились до хто нарушив. Бо це страшно. Це гірко, боляче. І отаке. Мені кажеться, просто відповідальність збільшити і все. І наказувати. Наказувати дуже серйозно. Лишати навіть прав на деякий час, хоч і дійшло.
Ну, звісно, звісно.
Бо часто я бачу, що часто молоді люди випивають і сідають за руль. Ну, що там випив бокал вина або бокал там коньяку, там рюмку коньяку.
Або нап'ються, або вип'ються, або накуряться.
Ну, все рівно мозги не працюють.
Та даже пиво.
Як ви вважаєте, що можна зробити для того, щоб взагалі позбутися цього або зменшити хоча б це?
Поліція погано працює. Щоб вона тільки ловить цих ухилянтів, вона наводила порядок на дорогах. От тоді буде. А так що машини ставлять, дивіться, де хочеш, і на тротуарах, ну де хочеш, і на газонах, де, ну ніякого контролю нічого немає. А це треба, щоб працювала поліція. Да. А так іначе діла не буде ніякого.
Марія Кононенко, Олег Ціпуренко у центрі подій СТВ.